Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Біжимо за Алісою на заняття. Сьогодні встигаємо. Їхали сьогодні на маршрутці, людей максимально багато, на зупинках багато, просто як ніколи. Не знаю, що сьогодні десь тушонку, <laughs> гречку безкоштовно здають. Куди всі їдуть. Кожного разу, майже кожного дня їздимо в цей час, ніколи такого не було. Заходь. Заходь. Давай. Взяла Алісу вже на друге заняття, вирішила вийти пройтися, схожу в АТБ, прогуляюся. Хочу подякувати, хто підтримав добрим словом та порадами в коментарях. Дякую всім. А дуже багато хочеться що сказати тим, хто пише, що я нічого не роблю, що дитиною не займаюся, з дитиною не спілкуюся, на заняття не вожу, що в неї нема результатів. В кожного своя думка. В кожного своя думка. Єдине хочу сказати, знаєте, що, що якщо ви такі розумні, то дайте краще дієві поради, саме чим займатися. Не знаю. Хтось написав, що ми не займаємося A B A-терапією, ми займаємося. Просто психіатр нам порадила звернутися в інший заклад, спробувати ще там. Е, Стосовно того, що немає результатів, результати є, безумовно. Е, Результати є в плані дитина кмітлива, дитина розумна, вона багато що, ось, наприклад, навіть по книжечках або в ігровій формі щось там просиш її показати, вона все геть показує до найдрібніших деталей. Це не може не тішити. Пазли складає правильно, там, ну, різні завдання. Е, в плані якихось там стімів, якихось там всяких приколів. Влітку цього набагато менше було. Зараз настала осінь, я не знаю, це зі зміною погоди, з Не знаю, з чим, можливо, з цим це пов'язано. Тому що от я помічала, що восени та навесні е, трошечки погіршується поведінка, оці якісь нервові, нервозні стани, не знаю, як їх назвати. Ну і в общем, в общем, якось так. Розумників багато, корисних порад по факту мало. Мені заборонили знімати в А Т Б. Підійшов охоронець, сказав, фотографувати не можна. Кажу, добре, я з покупочками. Вдома покажу, що купила, скільки коштує. Дещо по акції вигідно знайшла. Біжу за Алісою. Купила Алісі нову книжечку невеличку з тваринками та звуками. Сидить, роздивляється. У нас залишилось п'ятнадцять хвилин до маршрутки. Хотіла в парк поїхати, починає накрапувати дощик і зараз повітряна тривога. Але написали ніби в регіоні. Але там, де в регіоні, <laughs> невідомо, що через хвилину буде. Вчора дуже, дуже гучно ввечері було, були прильоти, прильоти кабів. Що? Прильоти кабів, в тому числі е, пошкоджена лікарня. Я не знаю, де Женя вичитав, мені не попадалося, не траплялося таке. Але він назвав мені номер лікарні. Я кажу, то там, то це та лікарня, де ми з Алісою торік ото з обструктивним бронхітом лежали. Жесть, це просто. Ми тоді, як були, теж були обстріли Харкова. Аліса вже побігла. Е, були прильоти, тривога. По тривозі нас ніхто навіть не пропонував піти в укриття. Я вже не пам'ятаю, на якому ми там поверху були, височенько доволі. Якось так. Без загиблих, з пораненими. В нас дуже сильно блимало світло, не було води. В трьох районах Харкова зникло світло. На сьогоднішній ранок вже відновили, наскільки мені відомо.
Добре, що все добре, але страшно. Невідомо, що, невідомо, що кого, де і коли чекаю. Живеш, як ото на пороховій бочці. Небо темне, капець. Ніби злива сьогодні страшенна буде. Або сніг. Ми вже вдома, вже кілька годин. Аліса нарешті вклалася спати. Їла, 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 їла. І бананчик сьогодні з'їла спокійно, без всіляких. І врешті-решт з'їла снодійне варене яєчко і солодко уснула, заснула. Поки їхали, водій каже: дивіться, тут небо таке чисте, а там, <laughs> як в наш район заїхали, тут, каже, у вас постійно дощі. А там, де ми мешкали на Донеччині, у нас навпаки, навколо дощі, по прогнозу погоди, гроза, зливи, в нас три каплі впаде, і ми завжди жартували, що три каплі там впало, якісь такі, знаєте, легесенькі дощики, і ми кажемо, в нас цунамі прийшло. <laughs> В общем, в общем, що ми купили в АТБ? Взяла ось таке рідке мило тридцять шість двадцять. Взяла майонез для салатів. Майонез «Розумний вибір». Або пачка якась нова, або я такі ще не купляла, бо я таку пачку не бачила. Не знаю, по акції чи ні, бо не пам'ятаю, двадцять вісім двадцять. Книжечку Аліса забрала двадцять вісім дев'яносто, цікавенька така. Далі дивилася, стояла на миюче, бо в мене там вже геть на дні його залишилося. Користувалася Фейрі. Не знаю, або воно трошки якось спортилося вже, знаєте, або ось в них є різні пляшки, не знаю, чи це в одній країні все виготовляється, чи є якесь, що в Україні виготовляється, є якесь закордонне, якщо чесно, увагу не звертала. І стояла, дивилася на ціни, і по акції теж дороговато. І дивилася, почала дивитися на інше, і взяла своя лінія Ріо, майже п'ятсот мілілітрів, без п'яти, без п'яти мілілітрів, і воно всього лише двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, побачу, я таким теж не користувалася, будемо бачити.
Кава зараз щось вся така дорогувата. Взяла по акції кава зі Львова еспресо, бо пам'ятаю, колись давно таку купляла, ще на роботу ми з дівчатами собі купляли сто двадцять три дев'яносто, зараз, по-моєму, теж по акції вона. Далі, поки там на миючих цих всіх <laughs> відділах була, побачила тут два однакових таких судочки. Два однакових судочки на скільки тут? На один літр. Де вони є? По двадцять чотири шістдесят за один. Думаю, мені в мене геть нема нічого такого для салатів, геть не для чого. Взяла на оселедець під шубою і ще треба щось придумати. Бо вчора ж ото робила холодець, все вийшло, все застигло. Хто переживав, що хтось писав поради, що треба там шкіру свину, ніжки свині, там м'ясо, яке є. Все, бульйон смачний, все застигло, але навіть показувати не хочу. В мене дуже мало бульйону вийшло. Женя мені ще казав, долий воду. Я кажу, ну що, ну в смислі долий воду, що воно, не знаю, хто так робить, чи, чи хтось так робить, чи так можна. <laughs> Вже залишалося там десь півгодинки буквально, щоб я його вже вимикала. І він ото побачив, каже, то мало, то ну, не, не вистачить тобі. І я нічого не стала доливати, була впевнена, що мені вистачить. І а, по факту м'яса багато, по мисочках порозділяла, а бульйон, знаєте, просто він просто покрив м'ясо. Ну, хоча б трошечки ще, трошечки було б добре, але хто знає, може, якби було більше рідини, то воно б, може, не застигло так, як воно зараз ідеально получилося. Бо часто таке буває, що більше бульйону, і воно, знаєте, таке, таке, <laughs> як холодець. Як такий погано застигший, застиглий холодець виходить. Ну добре, що ще я взяла? Взяла апельсини. Де вони є? Апельсини зараз в А Т Б по шістдесят два вісімдесят п'ять. Я як побачила цю ціну, теж е, помаранчевий цінник, думаю, треба взяти. А потім, як приїхали, заходили до нас ще в Чудо, і в нас теж, ну в нас ну, десь шістдесят шість, десь так. Ну, теж вони зараз по акції.
Ось, і взяла два таких лимончика невеличких, жовтеньких. Вони лимони по... Оп! Один вже втік. <laughs> Лимони по дев'яносто дев'ять, ну, по сто гривень, в общем. І на чотирнадцять п'ятдесят це два вийшли. Дивилася в АТБ хрін для холодцю. Мені подобається, по-моєму, Верес фірма в пачечках. Дуже він, ну, я взагалі таке люблю, але не завжди, дуже рідко купую, тому що і у нас якось в супермаркеті ніколи. От я шукала, передивлялася, коли мені ось хотілося, стукало у голову, але знайти не могла. В АТБ він був, він по акції, по-моєму, зараз, але порожнє місце, все порозбирали, тому що, ну, вигідна ціна. У нас, якщо чесно, з нашого супермаркету чек викинула, бо нічого там такого не брала. Оце взяла, це теж Верес, просто в баночці. Теж їх там, по-моєму, це два штуки залишалося. А ну, хвилину. Подзвонив Женя, сказав, що вже їде додому, ну, зараз буде виїжджати. Тож, швиденько зараз будемо <laughs> прощатися. Все ж таки достала холодець, вирішила вам показати. Ну, ще б він, бачите, <laughs> боюся, щоб він не цей. <laughs> Якби ще там на якийсь сантиметр більше рідини було, ну, нічого, буде більш ситніший, ще таку морквочкою поприкрашала, бо додавала одну морквину, одну цибулину і в кінці десь буквально там за хвилин двадцять два зубчики часнику додала. І, ну, мені подобається, я колись так в когось спробувала, що чесничок був, мені сподобалося, смачненько виходить. Ну і ще, хто пам'ятає якесь з позаминулих відео, в неділю це, по-моєму, було, що Женя був вихідний. Я ото, ми варили картоплю на пюре, і я побігла в магазин за оселедцем. Оселедця я таки не купила, нема, не було. Вчора, ну, сказали, не привезли, в понеділок теж не привезуть, буде у вівторок. Я заходила у ці дні в Чудомаркет, теж саме вагового оселедця немає, не знаю, якийсь дефіцит чи що. Думаю, і сьогодні я теж звертала увагу, теж не було. А магазин цей ближче у нас додому знаходиться біля зупинки.
Іду, іду, <laughs> йдемо за Алісою, і думаю, зараз теж не буде, це вже, я не знаю, що точно якийсь дефіцит буде. Але був, взяла два штуки, один зараз на вечерю почищу, а другий буде на, на оселедець під шубою, бо позаду в мене там варяться овочі, буряки, морква, картопля. Гарний, гарний, гарний оселедець. Не знаю, розмовляла з продавчинею. В принципі, одразу буду чистити, бо в мене вже нема часу, поки Аліса уснула. Ось, розмовляли щось з продавчинею, слово за слово. І вона каже, я ж кажу, що теж в Чудомаркеті нема оселедця, дуже дивно. А вона мені порекомендувала взагалі там рибу не купляти. Почала якось натякати мені щось. Але, ну, сказала, що це не через те, що це конкуренти, а, ну, каже, у вас мала дитина, тим паче, не знаю. Ну, ми купляли, купляємо іноді рибу, в тому, в тому числі і оселедець в Чудомаркеті у нас. Сказати, що я прям задоволена. Ну, оселедець мені там не подобається. Для мене дуже солений, дуже. Ну, а так, знаєте, раз на раз не приходиться. Мені здається, в будь-якому магазині <laughs> може щось залежатися, і так само в будь-якому магазині може, можна натрапити на щось свіженьке. Так що справа кожного дивитися, перенюхувати, якщо що, нести назад, <laughs> якщо не ліньки, якщо недалеко. Так що так, обстановочка в нас поки що, поки що тьфу-тьфу-тьфу. Сподіваюся, так і буде. Всім бажаю мирного, тихого вечора і ночі, тихих дней, днів і ночей. Всіх обіймаю. До наступного відео. Пока-пока.